Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні хочу подивитися з приводу літака, який вибухнув е, в Мачулищах, да, в Білорусі. Це був розвідувальний літак А п'ятдесят. І білоруські активісти стверджують, що на білоруському аеродромі Мачулищі зранку пролунали вибухи, через це міг бути пошкоджений літак Ерефії, да? Тобто це їх літак. Значить, вже, вже стверджують, що він, імовірно, отримав серйозні пошкодження і тривалий час більше не зможе літати. Відповідальні за вибух, імовірно, білоруські партизани. Так, це ми зараз подивимось, хто там імовірно, ну, відповідає за це. Да? І ви ще питаєте, чи буде мститися Ерефія, що той літак можна зрівняти з крейсером «Москва» по важливості. Ну, давайте глянемо. Давайте подивимося. Цей вибух, ем, вибух. Так, яким чином, да, спершу? Яким чином? Що то було? Чи то було заплановано, чи то був якийсь теракт, чи то партизани, чи хто, да? Вибух того літака. Так, мені б, звісно, якусь фотографію, але, мабуть, ага. Що то було? Чому він вибухнув? Причина. Причина. Ох, <laughs> карти просто... Друзі, зараз я закрию, бо тут карти просто нереально фантастичні. Догралися, знаєте, це називається а, правосуддя, двійка кубків і диявол. Ну, по-перше, це помста. Навіть не те, що прям помста, а правосуддя, вона ж е, карта дзеркальна. Це ж не обов'язково, коли щось з законом пов'язано. Це означає, що ти отримуєш те, що ти робиш. Ну, типу, долітався, да? Значить, е, це для того, щоб більше не літав, для того, щоб не ну, розвідувальний літак, да? Щоб не, не визначав цілі і так далі. Ну, тобто, по правосуддю це, ну, реально помста, догрався. Це не тільки білоруські, це домовленість, це не тільки білоруські партизани, по дияволу. Ну, карти просто, просто фантастичні. Ви зрозуміли, да? Супер.
Так що це сплановано, це помста, покарання, да? Покарання. Не стільки пом-, ну, помста, покарання. Догралися. Бо правосуддя, я ще її називаю дзеркальною картою, да? Тому що у е, Феміни, да, в неї е, в руках і ваги, і меч. Тобто вона може як і нагородити, так і покарати, дивлячись, чим ти займався, да? Те ти і отримаєш. Ну, добре, давайте. А, чи сильні там руйнування, чи зможе він взагалі ще щось якось літати, чи взагалі що з тим літаком, чи сильні там руйнування, імператриця. Там просто літати не буде, руйнування сильні. Імператриця, шут і четвірка кубків, і тут п'ятірка кубків. По імператриці це щось дуже важливе, щось дуже головне в самому літаку. Да? Ну, тобто щось таке, що потребує вже заміни. Тобто по шуту це, знаєте, ну, все, долітався. Прекрасно. Реакцію Кремля давайте глянемо, так, як ви писали. Що цей літак для Кремля? Бо, да, є у вас, що його можуть, можна його зрівняти з крейсером «Москва» по важливості. Наскільки він був важливий для них, цей літак, для Кремля. Пф, слухайте, десятка кубків, це, да, це як, ну, да, це дуже важливо. Це просто цим, е, цим, цим партизанам, цим людям, чи хто це, я не знаю, е, святі люди, просто треба їм пам'ятник поставити за те, що, ну, реально вони це, бачите, це, ну, таємна робота, партизани, таємна робота, бо це було дуже важливо, нереально. Десятка кубків – це прям великі сподівання, великі були надії на цей літак. Мабуть, дуже багато грошей коштував. Ну, таке. Добре, так, давайте тепер спитаємо, чи буде помста. Реакція Кремля, давайте для початку. Реакція Кремля на цей вибух, на ці пошкодження, на цей теракт. Реакція Кремля. Шок і паніка. Шок і паніка, а що тепер робити? Да? Стали вони перед вибором. Стали вони перед вибором. Це зірвало плани, я так розумію. П'ять жезлів і закохані – це зрив планів.
Ну, Боже, що тепер робити? Гляньте. Карти, які прекрасні, показують нам колісницю, втратили, да, і, ну, і все. Відновленню не підлягає. Да, карта, ну, є, можливо, бажання там щось відновити, може вони і захочуть там щось, я не знаю, ремонтувати, може, <laughs> будуть над цим працювати, але ну, п'ятірка кубків – це втрата, втрата руху, це втрата е, планів. Знаєте ще, як я думаю, на нього була дуже сильна надія на цей літак, і е, були дійсно певні плани по колісниці, тобто був уже, ну, це з обстрілами ж, да, пов'язано, з ракетними обстрілами по Україні. І от ці плани, вони всі порушені. Тобто, боже, яка красота. Коротше, люди в шоці. Кремль, да, які ж то люди, Кремль в шоці. А, добре. Паніка, паніка, п'ятірка жезлів. Як це могло трапитися? Хто добрався? Хто... Боже, які молодці, слухайте. А можуть, якщо хочуть, да? Давайте спитаємо, чи буде помста, чи буде якась відповідь, да? Чи буде якась помста, чи буде якась відповідь, щось готують. Верховна жриця, щось планують. Але не факт, що вийде. Щас, друзі. Не факт, що вийде. В них, знаєте, ще будуть якісь втрати. Верховна жриця нам говорить, що в них будуть ще дуже великі втрати. Вони собі можуть щось і планувати, вони можуть собі щось і думати, да, це вісім пентаклів, але не, <clears throat> не факт, що все це вийде. Слухайте, карти просто фантастичні, тут дуже великі втрати. Ще будуть. А давайте спитаємо, чи будуть ще, да? Чи щось таке ще буде, якісь такі теракти. Ну, то ж не обов'язково літаки, бо я розумію, що таких літаків, мабуть, не, не так багато, як тих крейсерів Москва. Чи будуть щось такі, якісь ще схожі теракти? Боже, звісно, щось з кораблями пов'язане, друзі. Щось буде дуже багато вогню, багато руйнувань на воді. На воді, дивіться. Щось прям вже якісь втрати. Імператриця, це, да, буде.
Ой. По луні, дама мечова. Це м- таємна, знаєте, як дійсно таємний такий рух. І це не обов'язково зі сторони, тільки зі сторони там, Білорусі або тільки зі сторони України. Я думаю, тут така, знаєте, сумісна робота, спільна, да? Така спільна робота. Це круто. Мене прям ці карти сьогодні дуже, розклад дуже мене тішить. Добре. Чого тепер чекати? Давайте ще так спитаємо, чого тепер чекати від Кремля? Чого тепер чекати, клас? Через те, що з цим літаком трапилося, чого тепер чекати від Кремля? Не знаю. <laughs> Нічого. Зупинка. Ну, немає, немає чим. Можливо, щось будуть, знаєте, як... Ем... І кубки вони ж не про дію. Ну, відновлюватися будуть, да? Що, будуть намагатися. Ну, нема, що, все, дивіться. Обмеження. Для них це просто втрата е, дуже сильна. Вони не очікували, вони налякані, вони тепер будуть думати, хто це, як це. А що це все в Білорусі тепер? Е, реакція, не реакція, а знаєте ще, е, Лукашенко, чи буде він якось відповідати, як це так? Це ж він допустив, да? Літак та Ерефії. Що тепер з Лукашенко буде через цей літак? Чи буде якийсь виговор, чи щось таке, чи буде Лукашенко, чи буде відповідати за цей літак? Ну, трошки буде. По Верховній Жриці. Да, ой, щось ще буде, друзі. Щось ще буде відповідати. У нього також якісь втрати стоять. Дама мечів. По Верховній Жриці. Почекаємо. Слухайте, гарні новини. Гарні новини. Дякую вам, друзі, за ваш час. Дякую за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.